Служба безпеки України встановила особу чергового колаборанта. За даними слідства, 36-річний житель села Приазовське Запорізької області з приходом нової загарбницької влади добровільно перейшов на бік ворога та зайняв посаду дільничого у поліції. Попри те, що чоловік раніше не працював у правоохоронних органах, радо погодився виконувати злочинні накази окупантів. Тепер за свою діяльність чоловік постане перед судом.
На посаді дільничного уповноваженого колаборант допомагав країні-агресору встановлювати та підтримувати окупаційний режим на захоплених територіях Запоріжжя. Зокрема, під час проведення окупантами псевдореферендуму на Запоріжжі він охороняв приміщення для голосування та стежив за проведенням незаконного волевиявлення відповідно до вимог російського законодавства. Крім того, у своїй повсякденній діяльності зрадник разом з представниками Збройних сил РФ патрулював вулиці в міліцейській формі зі зброєю в руках. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили зловмиснику про підозру за частиною 7 статті 111.1 Кримінального кодексу України.